Я погана акторка, а ти погана адвокатка. Ми опинимося на вулиці.
І це чудові новини.
Національна поліція Франції. Ви ходили до Монферрана додому?
Так.
Він мертвий.
Його вбили?
А вже ж, його раптова смерть – найяскравіша мить мого життя.
Місьє Монферран виліз на мене.
Мадмуазель.
Він брудний кнур.
Їй дадуть п'ять років?
Не обов'язково. Законний захист.
Тож це зробила я.
Ви зізнались, я найщасливіший чоловік. М.
Я теж. Тобто жінка.
Роками жінки безтурботно нас знищували.
Чи можливо, щоб у тридцять п'ятому році жінка сама будувала свою кар'єру та життя на засадах рівноправ'я?
Мадлен!
Життя здається геть іншим тепер.
Ого, твій злочин творить дива.
Для мадмуазель Вердьє.
О, ще?
Я так і не наважилася убити чоловіка, якби ж я тільки знала. Мій злочин зводить жінок з розуму.
Вітаю, лялечки. О, така розкіш. А який халат.
Приберіть свої руки.
Я заслуговую якоїсь поваги.
Злочинці, що вдають невинних, це так нудно. Та від невинних, що заявляють про свою вину, я просто шаленію.
Можливо, я втрачаю своє чуття добра і зла.
Мій злочин. Фільм Франсуа Озона.